От і вийшла нова обнова в Форсакені, ребята, я вирішив зайти. Ви недавно в новому голосуванні по Форсакену вибрали іменно його. Ну і звичайно, що я мушу зняти, собственно, відосик. Ну і заодно, коли ви вибрали, е, то во вийшла обнова в Форсакені. Я не знаю, звісно, нам що там додали, но е, нам додали явно реворк один ікс один, скіни, е, реворк е, всіх скінів на один ікс один, нові скіни е, того. Е, на якихось там на Джондова, на Скрімне Джондова Аніматіон, коротше, ходьба. Також Джондов. Е, на Джондова там парочку скінів, на Слешера там парочку, а на третій, четвертий Мілістон бафнули. Ну і, в принципі, ще трохи під е, реворкнули один ікс один. Ну і не тільки модель, а ще й куча всього. Е, нові емоції, як ми бачимо. Коротше, обнова получилась доволі непогано. Мені вона навіть зайшла, також, доки мене не відсутствувало, появився новий е, Winter Event. Коротше, я в ньому майже не брав участь, тому що мені було впадло. Ну, а так тут і додали, ну, очередні скіни, в принципі, іншого очікувати і не треба. Від Форсакена, він крім, крім реворка або нових персів і скіни, він більше нічого не знає, що додати, тому, ну і в принципі, в тій грі більше нічого і не треба. Для дійсно е, файного онлайна. Ну, давайте, звичайно, що зайдемо е, в наші убійці, і от ми бачимо один ікс один. Тільки в мене щось текстура не прогружається, не пон. І тут і гостільот. Ну, давайте сюди зайду. Вот, тут і вже прогружається. Ну, як ми. Ні, ну вау, ні, ну боже, що за імба просто. Е, так, Джек Фрост. Интересно. Вау. Так, ну, виживші ви виграли. Давайте заодно скаточку скатаємо, в принципі. Блін. Мені інтересно. Блін, ну, у мене не прогружається, тому що я, тому що я перший. Тому що я давно не заходив в Forsaken, як давно не заходив в Forsaken, мене. Ну давайте, звичайно, що виберемо е, один ікс один. Не знаю. В принципі, давайте ті ж самі скіни, пусть будуть. Коротше. Стоп, в мене є оцей скін. Я його не купляв, оцього скіна. Ладно, пусть буде. М а давайте без, без скіна підемо. Тому що він без скіна жорстко виглядає. No. Отак. Так, ну в принципі, як ми бачимо. Ну, блін, я вже давно був, недавно був убійцею. Ладно, тоді зараз завижу, що давайте скатаємо. Прикол. Я зараз до вас вернусь. Так, чел на один ікс один, то було очевидно. Ну що, ребята, ну вот наша анімація один ікс один.
Е, в принципі, що я можу сказати? Я зайшов на віпку, тому що на віпці буде набагато легше. Я думаю, що ви е, і так, е, думаю, згодні. Ребята, ну я думаю, чесно сказати, один ікс один новий виглядає просто шедеврально. Не, ну просто який то шедевр, ребята, ну чесно сказати, просто. Ну, колишній е, один ікс один набагато гірше виглядає, так скажу. Зараз він виглядає, ну, набагато жорстче. Набагато прикольніше, такий плащ червоний. Ну, плащ червоний, може, я б поставив якийсь чорний плащ. Але виглядає норм. Типа. Ну, як сказати норм? Ну, в принципі, виглядає, ну, краще, ніж минулий один ікс один. Ну, в принципі, плащ червоний якось странно виглядає, як не як. Ладно, що там нам, нас по скілам? По скілах. Е, вроді то же саме. Куда воно влетіло? <laughs> Ладно. Вроді, в принципі, то же саме, тільки Єшка тепер притягує. Ну, то N C P вона не притягує. Короче, Єшка тепер притягує, то, напевно, що стало набагато жорстче. Ну, а вроді е, К'юшка лишилася така же. Анімації вроді такі ж самі. Ммм, ще й спід бафи. Нічого сі. Ну і клік вроді теж такий же самий. Та, мінус двадцять, коротше. В принципі. Е, ну, вроді то же саме, в принципі, майже все. Крім Єшки, яка притягує. Блін. Ну то реально вже перебор розраби. Ну, Єшка не так ста... вона стане ті голограми. Не так вона була мега імба і бісила всіх, то ще й вона притягує. То триндець. Тепер то безусловно найімбовіший кілер в Форсакені, я навіть, ну, навіть не задумуюсь, в принципі. Я думаю, що точно, ну то сто відсотків, в принципі, то, то вже було очевидно. Ладно, ребят, то капець. Я думаю, що, ну. Не, ну то капець. <laughs> Ладно, ребята, давайте ще щось покажу інтересне. Головне, що мені розбиратися в ті адмін команд панелі. Но кілер, но один ікс один просто імба. Може, ще як сьогодні вийде, то ще зіграю на ньому каточку. А, ні, давайте каточку вже на next відос, якщо, конечно, ви захочете ще раз Forsaken. Ну, е, чесно сказати, новий один ікс один, чесно, мені прям зайшов. Ну, мені здається, він тепер слі- е, слегка імбалансний. Ну, прям з приконца так. Е, Кілер анімацію, на жаль, не зможу показати, бо тут нікого нема. Ну і ладно, в принципі, і так нормально. Ну, кілер анімацію там ніяк не поміняли. Так що все норм. Так, ладно, ребята, е, я зараз щось ще пориюсь, ще щось, е, хочу вам парочку там скінчиків інтересних показати.
А, точно, ребят. М, Нам ще поміняли е, ходьбу для скрімера Джон Дова. Ну, коротше, тепер він. <laughs> Ого! Ні, ну тепер він реально стрьомно ходить. Ну то, ото я понімаю, бляха, чекайте. <laughs> То це реально скрімер Джон Дов. Йо-майо! Ні, е, ні, ну то потужно. Чекайте, він таку руку простягає. Жалко, що не цю. Ні, ні, якраз добре. Це він типа фіаче. А, а як він ходить обично? Ага, тут він так, а тако бігає. Ні, ну реально жорстко. Такий чисто, ви стаєте е, вночі і такий ду- <laughs> такий скрімер Джон Доу. <laughs> Ні, ну то потужно. А ну-ка, шипи поміняли? Бах? Ні, шипи не поміняли. Е, а цю штуку? Тоже не поміняли, в принципі. Ну, якось так. Ладно, ребят, ну, не, ну то жорстко, я вам так скажу. А оце? Тоже ніяк не поміняли, ну і ладно. В принципі, ну ходьба то вже шедевр, я не знаю, ну чекайте, боже, просто. <laughs> То реально скрімер Джон Доу. Не поспориш, не поспориш. Бах. Бах. Ні, ну чисто реально жорстко. Ні, ну потужно. Так, ладно, в принципі, я думаю, то все, що я, в принципі, можу показати. Зараз ще щось попробую. п'ять сек. Кстати, із цікавого, е, скін на нолі той за два к, е, там, коротше, куча якихось штук. Такий червоний за. Е, блін. Його удалили. У мене він був. Ну, його удалили. Він був за два к десь от тут. Там був, коротше, такий, куб, такий червоний, його анімація, типу, як він е, е, побіда, типу, що він стоїть, дивиться на ігрока, коротше. І такий, і думаю, все. Ні, ну скін такий був файний, а його нафіг видали. Ну, з- а нащо? Я не розумію, чого його видали. Ну і ладно. Коротше говоря, ну то, в принципі, все із інтересного, я вам так скажу. Так що. Ну, в принципі, ми прочекали один ікс один. Думаю, що можна на тому прощатися. Думаю, на next каточці щось скатаємо. Е, більше тут нічого інтересного, чесно сказати, поки що. Думаю. Ух ти. Коротше, думаю, на, е, на next каточці. Ну, верніше, на next е, відосі ми скатаємо каточку. Надіюсь, що на X на один. Напевно, що на один ікс один ікс один. Напевно, що. Ну і вже побачиться на next відосі. Я показав вам просто, як виглядає новий один ікс один. Просто такий прикольний відосик получився. Блін, а може скатати каточку?
Ну, давайте, щоб е, вам не скучно було, я ще йду одну в лобі скатаю каточку. Все, я зараз вернусь в обичний, на обичний, на обичний сервак і скатаємо каточку за убійцю, за виж, без різниці, коротше, погнали. Так, ребят, я вже на обичному серваку, але ще я не замітив такої інтересної системи сервер е, Generators. Ой, верніше, server list. Ммм, цікаво. Тут є default. The original gameplay of... Е, типа of Forsaken. Е, Типа default, обычный сервак. V C original gameplay, but only having people with uh, voice chat. А, voice chat, типа. І play with friends. Е, playing, типа, Forsaken з друзями. Угу. Quickly, кве... Ну, коротше, типа, серваки тепер можна міняти. Ну, то теж інтересно, я забув вам просто то, про то розказати. Ну, тепер вже я йду чекати каточку, думаю, зараз катаємо тільки на кому. Е, зараз точно не я убійця буду, ну та, то була класика жанра, тому дав... та, так, однозначно, що беремо один ікс один. Із сурвайвалістів. Я б на Шедлецькому скатав, але знаєте, що на Шедлецькому то нічого нового, тому я скатаю на Вероніці. Ні. Ну давайте на Шедлецькому скатаємо. Або давайте. Я на когось там купив новий скін. Тільки я забув на кого. Е, на Тапка. Давайте на Тапка скатаємо, коротше, на новому скінчанському. М, так, і на оцей скін вибираємо, коротше, ельф. Ні, ну а що, щось нове, щоб було. <laughs> Блін, я просто не знаю, що Форсакені знімати, чесно сказати. Якщо Форсакен буде, то порадьте мені на цьому відео, коротше, ідеї для відео. Тому що я не знаю реально, що знімати в Форсакені. Катки? Не знаю. Коротше, побачимося вже в катці. Так, ну що, ребята, вот у нас починається каточка, тільки в мене щось темний екран. М, А, один ікс один ікс один. Нічого собі, що за скін? Та, йо-майо! То капець. Не, ну скін потужний. Потужно раніше виглядає. Так, вон там убійця, ребят. Я думаю, що. В принципі, можна зараз поремонтувати генератор один. Чому би і ні? Е, але, блін, я музики не чую, тому що я виробив. Е, бо авторські права. Так що то без музики трохи проблематично. Так, мінус вже перший. Йо-майо. Давайте поберемо починимо генератор. Тому що. Е, тому що. О! тринадцять левел на тапку, я в шоці. Так, ладно. Е, бля. Бля, ти звідки виліз, дрянь! Чорт!
А, бля, я трохи попутав. Так, думаю, норм. І кудись вон туди. Так, то подарочок. О, файна. Файний подарочок, не поспориш. Такий, що взривається. Ну і може комусь я поможу все-таки. Так, давайте я попробую починити хоча б чуть-чуть генератор, щоб скорше пацанам було. Хоча вони це і без мене скорше всього починять скорше, чим я. Ні, я починив все-таки. Плюс. О, аптечка. Я похилюсь, желательно. Доки є час лишній. Мені б не помішало лишній хп. О, найс. Так, е, ладно. Ну, давайте от сюди кудись закину. І давайте кудись от тако поставимо, коротше. Блін. Тако, щоб його замедлило, як він буде йти. Коротше, пацани, ведіть. Так, е, Шедлецький жре курочку. Коротше, я фул хпшний, готов до. Так, ну я трошки фігово місце кинув цю штуку, ну і ладно, в принципі, головне вижити. Е, так. Де убійця? Вон, я його бачу. Він йде наверха? Ні, він кудись там бігає. Що це за полоска така? Знизу. Типа. Це коли ця полоска закінчиться, оця штука підірветься, да? Чи як? Так, вона підірвалася. Неочікувано. Ну, давайте тоді нову кину. От кудись туди. Надіюсь, що рано чи пізно убійця прийде. На неї. Прям рівно, от сюди. Ну щось поки що його ним навіть не пахне, і зараз запахне, чувствую. Короче, я. I am run away отсюда. Ха! Попав! Попався, попався, лоу. Так. Кудись сюди закину, коротше. І давайте поставлю вот сюди оцю штуку. Замедлить, типа. Как минимум. Так. Ну все. Так, найс. Найс! Я його тепер бачу. Убийця вон там. Угу. Так, о, збираємо пряники. Все-таки лишні не будуть. Я хочу зараз назбирати сто пряників, мати пряників. Найс, я зараз їх всіх позбираю.
Так, тепер давайте поставимо тут нитку. Бля. Вот туда кину, короче. Черт. Я думаю, кудись сюди поставлю. Ну все, думаю, норм. Так, о, я бачу його. Так, вісімнадцять секунд. Я думаю, ми вже, в принципі, проживемо. Е... Що ти, нубік? Три хп в нуба. Блін, жалко пацана. Бля! Ти звідки взявся? Ти дрянь. Ти звідки взявся ти? Ти, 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 ти. Фух. Бля, я чуть не обосрався. Йоперний твій театр. Ладно, ребята, скатав одну каточку, думаю, на сьогодні буде достатньо. Так що, всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каналчик і всім па-па-па.